В цьому балончику є двісті двадцять грамів газу. І Віктор питає, а наскільки вистачить такого балончика, якщо з його допомогою на такій плитці готувати їжу на родину? Вікторе, точної відповіді на твоє питання я не дам, але і зовсім без відповіді тебе не залишу. Я хотів саме це питання винести в окреме відео, бо воно було досить популярним під попереднім відео, і то не дивно, адже з такими плитками багато хто з вас буде стикатись вперше, і логічно, що хочеться знати їх витрату, щоб передбачити запаси палива, які треба зробити. Чому я не можу точно сказати, наскільки вам вистачить такого балончика? Тому що я не знаю ані величини вашої родини, ані масштабів і регулярності ваших кулінарних звичок. Одна справа, якщо вас в сім'ї двоє, і, приміром, сьогодні ви на сніданок поїли сир з родзинками, горішками, які взагалі не треба розігрівати, і витратили газ тільки на нагрівання чаю, а в обід пообідали десь в місті чи на роботі, а ввечері приготували собі кускус з тунцем і оливками, на приготування якого потрібно ну двісті грамів теплої води на двох, плюс попили чаю. Інша справа, якщо у вас в сім'ї п'ятеро, ви весь час перебуваєте вдома, харчуєтесь вдома три рази на день, і не просто якийсь кускус і сир, а на ранок у вас налисники, на обід борщ, на вечір плов. Ці дві ситуації по споживанню газу будуть дуже і дуже різними. В першій ситуації за доброго розкладу такого балончика вистачить може і на тиждень. В другій ситуації його може не вистачити навіть на один день. А якщо ви в слово «родина» вкладаєте той самий зміст, що і мої улюблені тернопільські друзі, то вам і ящика таких балончиків на вечерю буде замало. Що ж тоді робити і як тоді бути? Як розрахувати, наскільки нам такого балончика вистачить? Вам треба просто знати, що на кип'ятіння одного літра води ця плитка буде використовувати п'ятнадцять грамів газу. А на роботу на малому газу, коли нам треба просто підтримувати кип'ятіння, вона буде витрачати один грам газу на хвилину. І це я кажу вже з невеликим запасом на більший посуд, на більші банячки, приміром по чотири літра. Якщо ви будете користуватись меншим посудом, то на мінімальному вогні можна зменшити газ ще більше, і плитка буде витрачати десь нуль цілих сім грамів на кожну хвилину роботи. Але об'єм газу для закипання води не зміниться, він буде тим самим. Давайте покажу на своєму прикладі і на прикладі сьогоднішнього дня. На сніданок в мене були сирники на двох нас, сметана і банани.
При тому сирники, вони без води готуються, їх треба просто смажити, і дві закладки сирників смажаться дванадцять хвилин. Тобто я витратив дванадцять грамів газу на їх смаження і ще десь п'ять грамів газу на розігрівання пательні. Відповідно, це в мене зайняло сімнадцять грамів газу і ще приблизно дванадцять грамів газу витратив я на те, щоб зробити для сирників чай. Відповідно, ми маємо двадцять дев'ять грамів в мене пішло на сніданок. Обідати я вдома не буду, тому тут нічого немає і газ я витрачати не буду. А на вечерю в нас будуть макарони з якимось готовим соусом, бутербродами і чаєм або соком. Відповідно, для макаронів на двох я закип'ячу півтора літра води і витрачу, виходить, двадцять два з половиною грами газу. І потім ще дев'ять хвилин буду їх готувати. Ще дев'ять грамів газу витрачу. І плюс на чай, ну нехай дванадцять грамів газу знов в мене піде. Відповідно, на вечерю буде витрачено сорок один з половиною грам газу. І загалом на сьогоднішній день мої витрати становитимуть сімдесят з половиною грамів газу. Того балончика, про який ми з вами говоримо, мені вистачить на три з невеликим дні. Тут я зауважу, що в даному випадку я говорю про звичайне приготування. Ми не використовуємо в цих підрахунках жодних хитрощів або, як їх називають, лайфхаків для економії палива. Я про них вам обов'язково розповім, але, мабуть, вже в окремому відео, щоб в цьому вони не загубились. Отже, маючи ті дані, які я вам сказав по витраті палива на літр води і на хвилину роботи такої плитки, ви можете обрахувати власні витрати, спробуйте це зробити, і спрогнозувати, а скільки вам таких балончиків на який період часу потрібно купити. На цьому, друзі, на сьогодні все. Якщо залишаються питання, задавайте їх. А наразі дякую за увагу і щасливо!